Всім доброго дня! Сьогодні я приїхав на озеро Козацьке, яке знаходиться у Львівській області, Самарський район, село Максимовичі. Мене озеро порадувало дуже гарною природою, воно досить велике, гарно розташоване. Внизу, до речі, одне но, що там заїзд трішечки проблематичний, там глина. І при сильних зливах дуже важко під'їхати, але можна поставити машину наверху, на в'їзді до озера. Ну, власники дозволили мені припаркуватися на дамбі, так як зі мною палатки не було і я приїхав чисто на розвідку. На даний момент ви спостерігаєте, який гарний тут захід сонця. Хочу, щоб ви помилувалися, а далі будемо бачити, що будемо ловити. Не знімав я, як закидав удочки, вибирав місце ловлі, так як приїхавши туди, я не знаю, які там глибини, де є канали, де ще щось. Я дивився по цьому, де є виходи риби. Озеро досить цікаве, так як навколо озера є відкрита водойма, посередині там кущі. Я так розумію, коли затопили, ті кущі опинилися під водою. Водяне плесо орієнтовно десь одинадцять гектарів, наскільки мені так розповідали власники. Досить цікаве. А далі дивіться, чим воно мене порадує.
Такий малючок. Я його відпустив.
Ну що, ітог сьогоднішньої риболовлі з ночі. Багато не записав, я вечором приїхав дуже пізно, десь в районі дев'ятої години вечора. Був я на озері Козацьке, називається, в Самбірському районі. Так само координати скину, як і раніше на попередньому відео. Наскільки я бачив по групі, бо тут є, озеро має свою групу окрему в Фейсбуці, ну, карп є. Ну, принаймні мені сьогодні не клював. Я і заготував. Для прикормки я використав варену кукурузу, коноплю, е, ліквід і пелець. Ну, заготував я з вечора, рахуйте зараз шоста ранку. Ну, ні одної навіть, навіть, і навіть не пробував брати. Не знаю, може погода, зміна погоди, ще щось такого плану. Карася натягав, цілу ніч тягав, зараза не дала навіть подрімати.
Десь орієнтовно десь п'ятнадцять-двадцять штучок я карася такого ладошечного, якраз на жарку. Просто так вже не приїхав. Ну що ж, всім гарного дня. Дивіться далі. Буду далі продовжувати їздити, знімати відосики, куди можна поїхати, відпочити. Всім гарного дня!